Тепер у нас зовсім інша така актуальна тема. Настю Станко вдалося зловити, посадити її за стіл і змусити розповідати, що ж відбувалося в Луганську. Розказуй, як так? Не смішно насправді, абсолютно не смішно, Настя.
Та що ти так підвів? Настя Станко приїхала, алло!
Ей, воу-воу-воу.
Насправді, якби, да, нічого героїчного в цьому немає, нічого там смішного.
Ну, а чого ти смієшся?
Зразу кажу, що ну, там просто багато хто десь пише в соцмережах, що там я герой або ще щось, нічого подібного. Ми просто ну, не оцінили абсолютно масштабів, я б сказала, тут погане слово, нецензурне, але скажу, масштабів жаху в Луганську. Тому що тоді, коли я була в Донецьку, здавалося, ну, типу, я ж там провела кілька днів, і, в принципі, можна було ходити по вулиці, тебе ніхто не хапав. Тут, ну, ми зразу приїхали на квартиру, вийшли з дому, поговорили з людьми, які нам обіцяли допомогти. Ми проїхались в машині, заплатили гроші одному з підрозділів цих так званих ополченців та СМЕРШ, які були на двох мигалках, ну, на, на машинах з двома мигалками, тому що там взагалі майже не їздять машини, а якщо їздять, то це найдешевші, найгірші автомобілі, бо інші віджимають, забирають, крадуть, або люди їх самі ховають. І ми зрозуміли, що нам сказали, що це абсолютно там найавторитетніші люди, що вони нас всюди повозять, все покажуть, ми знімемо репортаж, ми купили навіть сигарет для тих, хто на блокпостах. І ми тільки виїхали за межі Луганська, і нас зразу схопило тамтешнє ен ка ве де. Тобто,
ен ка ве де – це їхній, типу, внутрішній підрозділ безпеки, так?
так, це служба безпеки, але це служба безпеки Болотова. Вже коли ми вийшли, ми дізналися, що насправді існує сім кримінальних угрупувань. Тобто, ну, тоді, коли я дуже запанікувала, коли нас випустили і відпустили в місто, тому що, ну, нас могли зловити інше ен ка ве де, наприклад. Може, воно називалось не ен ка ве де, а якось інакше, але, наприклад, підрозділ не Болотова, а, наприклад, Югослава. Це люди, які там, ну, це люди, які більше воюють там на блокпостах, але це теж кримінальне угрупування, яке не підпорядковується команді Болотова. Є ще танк, він просто повбивав купу людей і втік, але в нього теж є своє там озброєне угрупування. Тобто, ну, насправді, думати, що ти там в безпеці, коли тебе випустили одні, ну, це наївно.
Угу.
І, ну, і взагалі, розумієш, там як військова диктатура. Тебе майже всі бачать, що ти тут не місцевий, і тебе майже всі здадуть. Ну, таке враження складають.
А скажи, будь ласка, тобто вас забрали відразу, затримали, повезли куди, де ви були? Тобто ми розуміємо, що ви були в підвалі якоїсь будівлі, це все, що ми знаємо.
Ага, вийшли озбро... Ви, вийшли озброєні люди, коли ми їхали з цієї машини з мигалками, вийшли з бусика броньованого озброєних п'ять чоловік. Ми побачили георгіївські стрічки і одразу все зрозуміли, якби, ну, але думати, що там міг хтось бути інший, теж не доводилось. Ну, я тоді взагалі подумала, що нас розстріляють, чесно кажучи, тому що, Ну, це був стан шоку.
Ну, насправді так подумала не тільки ти, от в цьому, в чому проблема, да.
Да, дуже ж, ну, якби, і вони зразу нас там запакували всередину в бус, на, на землю, на олімпійки наділи на голову, щоб ми нічого не бачили.
А,
І ми так їхали в такому стані. Потім там нам зав'язали очі, голови і так і вели десь там в підвал. Ми в ньому сиділи, сиділи, потім прийшов оцей Остап, який керує ен ка ве де з хлопцями. Один з них був абсолютно невміняємий, ну, по міміці він, тобто, був... Ну, щось в нього з психікою точно, тому що людина дуже, ну, дивна міміка там. Ну, от.
ну, ні, ну це ж є якісь речі, які видно навіть так, не?
Так, його звати Череп. І, ну, спочатку вони взагалі дуже сильно погрожували, почали кричати. Вони одразу дізналися, що ми громадське, при тому, що ми не говорили хлопцям, які нас везли, да, що ми там з громадськими це...
Ні, ну там же у них теж хтось дивиться, мабуть.
Ні, я, вони сказали, що їм одразу докла-, доложили, що це ми, і що... Я не знаю, наскільки це правда, але Остап говорив про те, що він ще з вокзалу знав, що ми приїхали. Щоб ти розумів.
Ага.
І, да, вони знали, що ми громадське, дуже вони незадоволені Ромою Скрипіним, м'яко кажучи, тобто про нього вони говорили. Це якби теж погіршувало нашу ситуацію. Взагалі те, що ми громадське, вони на мене там говорили купу нецензурних образливих слів. Але потім ми якось там спілкувалися, я намагалася їм пояснити, що ми справді приїхали зняти другу сторону конфлікту. Ми намагалися дійсно отримати, до речі, п'ять днів, що тут, коли я була в Києві, офіційну акредитацію ел ен ер, нам це не вдалося. Тобто і ми, ми пробували абсолютно легально якось зняти все, все, все те, що відбувається. Але ну, в нас не вийшло, ми зразу це зрозуміли. І нас, на, от це потім, коли я вийшла, я дізналася, що нас там звинувачують в чому? Шпигунстві та на користь української армії.
А що за листочки? Вони казали, що в тебе якісь там е, вилучили схеми блокпостів їхніх. Ну, це ж...
Я можу показати цей блокнот, який був в нас. Ну, насправді, це був мій блокнот, і там було записано, типу, два наших блокпости від Металіста. Це хтось мені давав коментар, ну, просто говорив, сказав, ти можеш це записати, але, ну, що зі сторони української армії, я маю на увазі. Але ніби на камеру я говорити не хочу. Я собі там просто зробила нотатку. Тобто це було реально два наші блокпости, написано все. І схеми, я можу показати цей блокнот, він от зі мною, якихось схем, якихось взагалі не було. Тим більше я не знаю, де насправді блокпости е, сепаратистів знаходяться в Луганську, тому що я кажу, ми до жодного не доїхали.
Ні, ну ми розуміємо.
Я приблизно знаю, де знаходиться блокпост той, що біля Металіста їхній, але тому що я бачила його зі сторони української армії, але це три кілометри звідти. Тобто з останнього блокпосту української армії видно перший блокпост їхній.
Угу.
Ну, за три кілометри, це все.
В яких умовах утримували? Я знаю, що ти просто поспішаєш, сподіваюсь, ти потім детальніше нашим глядачам розкажеш, але ну, в яких умовах утримували, коротко, хоча б кілька слів.
Так. Спочатку, спочатку, ну, це спочатку був підвал, до нас привезли там ще військовополоненого з Айдару, щоб розказати там, ну, не знаю, щоб ми з ним поспілкувалися, забули його в нас. Нас ввечері погодували, тобто закрили там, і ми були десь до другої дня без туалету, без, ну, без нічого, де разом.
Потім, ну це підвальне приміщення, просто підвал, на якому був один матрац, і там можна було, і була пляшка води. Ну, і,
Вас, вас годували? Ні?
ну, ввечері годували та пловом, і потім прийшли в другій годині дня. Потім, ну, нас випустили на вулицю, тому що там чи Шуфрич клопотав, чи що, якби умови до нас покращилися, нас випустили в дворик, навіть мені на гойдалку дозволили сісти, потім повели в столову, погодували. Там справді було, от як кажуть російські колеги, не буду брехати, день народження в одного з них, він приніс торт і нам дали кусок торту. Але після цього ситуація наша абсолютно погіршилася. Вони сказали, що це через те, що дзвонив Порошенко. Потім ситуація погіршилася ще тим, що вони впізнали, що я робила сюжет із Щастя, де були показані тіла загиблих їхніх там, не знаю, співополченців, чи як вони їх називають. Їм чомусь здалося, що я сміялась з цих трупів. Ну, тобто, і мої пояснення будь-які, їх не цікавили взагалі. Тобто вони говорили, мені це совершенно все неінтересно, ти укрожурналіст, ти журналіст вражеской страны, вражеска, вражеской сторони, вражеской сторони, це все єдине, що вони говорили. Після того вони сказали, що нас розведуть по різних камерах, що будуть загальні умови, в нас забрали все, там телефони, речі, всі речі, шнурки навіть зі взуття, щоб ми раптом не повісилися чи ще щось. І ну, один з них там почав говорити, що да я, может быть, да, слушай, я ей верю. Не, если она говорит правду, то мы ее, конечно, отпустим, цей, типу, божевільний череп, е, охоронець Остапа. А якщо нет, я їм голови отрубаю. Ну, тобто, і таких кілька разів лунали погрози такі, що ми ніколи звідси не вийдемо, що, нам, що нас уб'ють і що нам відріжуть голови. І після цього, як вони пішли останній раз, ми цілу добу сиділи без їжі, без туалету, без нічого, повністю закриті. Потім нас випустили, ми не знаємо, не знали про те, що нас випускають. Ми, чесно кажучи, думали, що нас переводять вода в інший підвал. І коли побачили просто російських журналістів, коли ми приїхали, ну, всі це бачили, то ми зрозуміли, що нас випускають.
Да, це було в прямому ефірі Life News, ми це відразу показували.
Да, тільки Life News якось так показував в прямому ефірі, я все-таки там сказала одну фразу. Я сказала, там, російське телевидение хватит врать. Не знаю, чи чули це, чи бачили в прямому ефірі.
А там було кілька, до речі, каналів, ми ще інші відео інших каналів потім бачили, треба буде передивитися, ми бачили потім вже, як ви пішли.
Да.
Е, потім, нормально, як дісталося звідти? Ви там ще лишалися, наскільки я розумію, ночувати в Луганську?
Та, ну, нас відвезли в безпечне місце. До речі, нам допоміг Луганський Беркут, він там існує і намагається якийсь правопорядок забезпечувати. Це для нас було дуже дивно, але тобто вони якось намагаються збалансовувати ці всі кримінальні угрупування, тому що там реально людей застрелюють просто на вулиці, просто так. Одного застрелили в супермаркеті в черзі, людину просто от в черзі взяли і застрелили, а другого просто застрелили на вулиці. Просто звичайного громадян. Але я просто йду, я найважливіше, що сказати, чого важливо, якби насправді не важливо там так, як ми сиділи, чи ще там щось, чи... А те, що там дуже багато людей сидить в полоні. Оцьому Остапу що п'ять хвилин дзвонили якісь люди, просили, а де мій муж?
А, е, там, а де моє підприємство, коли його можуть віддати? І Остап на це говорив, що це націоналізовано Л Н Р, тобто, що вам це не віддадуть, або коли віддадуть мою машину. Але дуже, ну, буквально весь час, весь час були ці дзвінки, просили щось повернути з майна, а часом просили повернути людей.
Людей.
І вони там казали, коли ця просили, я так розумію, жінка про свого чоловіка, він казав: ты где вообще находишься, в каком кабинете? Я сейчас приеду, и типа ты будешь с ним сидеть. Тобто, ну такі. Потім там один знайомий, що перед тим, як ми попали в полон, говорив, що він не може знайти свого друга, навіть не знає, де він сидить. Тобто він просто працює в офісі поряд з цим, де ми сиділи в підвалі, і його просто схопили на сходах. Там сидить також секретарка офісу Ляшка в Луганську. Я так розумію, що її взяли просто через те, що вона секретарка офісу Ляшка. Ну, і людина сидить там в підвалі, він каже, да, всі. Хтось дзвонив просто за нею, питав, вона, він каже, да-да, есть, она сидит в підвалі, пише стихи, типа, все з нею нормально.
А, нічого собі. Добре, ти повернешся, все розкажеш, правильно?
Да.